Щороку ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки для збереження національних традицій та популяризації етнічного українського одягу. Восьмий апеляційний адміністративний суд з року в рік активно приєднується до святкування Дня вишиванки, організовуючи різні заходи, флешмоби, фото та відеозйомки.
У Всесвітній день вишиванки ми звеличуємо нашу національну єдність, духовну міць та історичну пам'ять. Вишиванка – це живий зв'язок поколінь, у якому душа українського народу. Нехай це свято нагадує нам про важливість зберігати символи української державності, єднатися та будувати справедливу і сильну Україну.
Окупована спадщина – врятувати від забуття, зберегти для нащадків. Під таким гаслом цьогоріч проходить Всесвітній день вишиванки. Сьогодні працівники нашого суду говоритимуть словами військових, бойових медиків, волонтерів, чиї вірші – голос українського народу, наша культурна цінність, їхній подарунок майбутнім поколінням.
Мій нарід, медоїд, неба синь, сонця квіт, переможуть і вигоять рани, і всміхнуться лани, і вернуться сини, і країну збудуєм для слави.
Коли на мені вишиванка, за плечима вся Україна.
Як ти? Не буду тебе питати. Довгі подробиці – атрибут мирних часів. Нині інший статус. Просто, будь ласка, будь.
Вишиванка не просто одяг, це мій оберіг.
Все зайве відпадає, як дренаж із тіла. Усе потрібне липне, як дубове листя до вікна. Крапалик віри – це все, що ти колись хотіла. Від мене. У мене є тепер війна.
Нитка до нитки і вишита доля країни.
Чорне море соняхів, чорне море соняхів незібраних, залишених на самоті, залишених на наступне літо.
У вишиванці код нації, яку бережу.
Так повертаються герої під стогін тих, хто жде спасіння, виконуючи власні ролі заради інших поколінь.
На фронті зброя, на серці вишиванка.
В кожній жінці живе солдатка, якій доведеться пройти пітьму наодинці. І вся поміч не потрібна, і всі плечі зайві, і все важке тільки двома руками, і всі кохання прожиті й полишені, і вся самота твоя, і вся ніч світу, як одне сонце одного життя.
У день вишиванки тримаю стрій з любов'ю до рідної землі.
У надто помітній тиші я раптом чую, як стверджую, я бачу майбутнє, я бачу країну після війни. Я працівник суду, а тепер і солдат. І я вірю, що ми обов'язково знову будемо святкувати День вишиванки у нашій вільній, незалежній українській державі. Слава Україні!
Зі святом вас, мої дорогі! Слава Україні! І слава вам, хто несе світло вишиванки навіть у найтемніші часи!
Колектив Восьмого апеляційного адміністративного суду. Хочу привітати вас від свого імені і від імені моїх побратимів з святом вишиванки. Бережіть себе, люблю вас, скучаю. І мирного неба нам всім. Все буде Україна. Слава Україні!